Друзі, привіт! Так, обіцяв собі зняти вам розпаковку, коли приїде нове кермо. І воно таки приїхало. Дотащили його з Мішею з нової почти своїми руками, по морозу, з вітром, все як треба. Зараз трохи побачимо, що там всередині. Так, неймовірно, що у нас може бути в коробці? Що у нас тут може бути? Кермо! Спочатку, звичайно, якісь бумажки, а потім у нас тут будуть кермо. Якесь холодне воно, мабуть, тому що на вулиці холодно. Так. Ну слухайте, якщо ви купуєте G29, то він вам здається якоюсь дитячою іграшкою. А ця штука здається якоюсь серйозною штукою. Металеві оці, як вони називаються, ліпістки. Саме типу прорезинове якесь кермо, яке типу нагадує шкіру, але це по більшій мірі гума. От. І кнопочки прикольно натискаються. У мене, до речі, на G25, який взагалі не предназначений до PlayStation 4, цих кнопок не було, вони були на шифтері, і багато чого я взагалі не міг налаштовувати на кермі. Але то таке. Так, кермо, швидкозйом оцей. І погнали далі. Що у нас тут ще є? Це новий нашийник для собаки. Шнурок. Оця штука, ну, мабуть, ви не знаєте навіщо, але це для педалі гальма, щоб вам було важко її натискати. Знаєте, наче у вас вакуумник закінчився. <laughs> Так. Це, мабуть, відкривашка для вина, щоб ви могли відсвяткувати свою перемогу. І йдемо далі. Це якась скоба, щоб тримати кермо до столу, прикрутити його. І база в нас мається. Слухайте, це вона була така важка насправді. База у нас T300 RS. В принципі, така, як і раніше, як не в GT Edition. Тут є перемикач PS5, навіть PS4. А в минулому Thrustmaster там було PS3, PS4. От. І тут перемикаються моди з PC на PlayStation. В принципі, від цієї штуки вам більше нічого не треба. Треба її прикрутити, поставити кермо і їхати. Так.
І давайте дістанемо наші педалі. Це основна штука, чому я замовив саме T300 RS GT Edition, а не минулу. Бо зазвичай з Thrustmaster T300 йдуть педалі, ну, такі собі, не дуже круті по зусиллям. Але отут це щось вже нагадує нам G25, G27, G29. Тормоз вже у нас такий тугенький. Газ і зчеплення плюс-мінус однакові, але зчеплення трошечки більше. От. В принципі, на цьому все. Будемо підключати та спробувати нарешті поїздити на цій красі. Все.